Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Пані Наталя, рада вас бачити на нашому подкасті. І перше питання до вас буде таке. Можливо, ви проходите якісь певні духовні практики або, можливо, якось духовно збагачуєтесь перед тим, як відвідати якесь святе місце або поїхати у якусь подорож з Покровською катехитичною школою.
Ну, насамперед, у нас дуже багато подорожей, і які завжди є дуже цікавими, захоплюючими. Дуже тішить мене те, що ми маємо можливість поїхати в такі подорожі. Звичайно, мабуть, як кожен християнин перед кожною поїздкою чи навіть у час поїздки, бо часом дорога видається дуже довгою, ми їдемо автобусом декілька годин. Ми розуміємо, куди ми їдемо. Ми їдемо у монастирі, ми їдемо на історичні цікаві поїздки, в історичні цікаві поїздки. Ми маємо можливість і піти до сповіді, і помолитися, і побувати на службі Божій. Звичайно, ми готуємося і духовно готуємося, і також ми маємо завжди можливість, допустимо, коли це йде мова йшла про йорданські свята, то ми мали можливість покупатися у озері Святої Анни. Звичайно, це потрібна підготовка для того, щоб відбулося таке дійство. Ми їдемо завжди дуже довго, але нам завжди дуже цікаво і весело. Також мене захоплює те, що багато діток, поміж ними є мої внучата, які теж їздять у поїздки. І дуже я рада з того, що маю можливість долучитися до цих поїздок. Звичайно, і молитовно, і духовно завжди готуюся до них і маю завжди піднесений настрій.
А можливо, якісь подорожі вплинули на ваше уявлення в загальності віри, може, укріпили її якось, або, можливо, ви після подорожі відчули таку легкість, знаєте, як в багатьох християн буває, що після подорожі ніби ти розпалюєшся, ніби твоя віра стає ще сильнішою і такою, просто сильнішою, можна так сказати.
Ну, звичайно, так як усі люди, поїздки важкі, це дорога, яка вимагає ранішнього, потрібно зранку встати, ми встаємо вдосвіта, на вулиці темно, звичайно, хочеться поспати, але ти розумієш, що ти їдеш заради цілі, тебе туди тягне. Це є такі місця, які повинен побачити кожен християнин, ознайомитися з ними, поспілкуватися із монахами, із священниками і послухати дуже гарні проповіді. Це також є ціла наука, яка завжди стимулює і завжди дуже цікаво. І, звичайно, після подорожі декількох годин в автобусі ми розуміємо, що в нас попереду дуже цікава буде і інформація, і служба Божа. І, відповідно, ми також мусимо в якийсь момент мати ще і відпочинок також для діток, бо їх є дуже багато, і вони є малесенькі.
І, звичайно, дітки і ми також разом з ними маємо можливість і трошки посидіти, поспілкуватися, дітки можуть побігати по лісі, побавитися. І також ми це все поєднуємо. І відпочинок, і, звичайно, духовна така, і духовний відпочинок також.
Можливо, є місця, які ви мрієте просто відвідати, тобто десь собі планували, але вам не виходило. І звісно, що буденність забирає нас, і деколи у нас немає часу щось таке відвідувати. Але може ви собі запланували щось, або просто от мрія у вас є.
Звичайно, я маю ціль, і я маю мрію, і це воно все поєднується в одному. У мене є велике бажання і мрія поїхати у Меджугор'є. Ця поїздка вже була спланована, і я мала туди попасти, але війна зашкодила моїм планам, і, мабуть, так мало бути, на все Божа воля. Але все-таки я в цю поїздку поїду з Божою допомогою, я постараюся її зорганізувати. Ну і, звичайно, я би дуже хотіла поїхати в Єрусалим. Це також і ціль, і мрія. І потихеньку, маленькими кроками я буду до неї йти.
Пані Наталія, я вам дуже вдячна за те, що ви дали такі чесні та щирі відповіді, і будемо вас чекати на наступних подкастах.
Дякую, що ви мене запросили, я буду дуже рада.